Звати мене Максим Левчук, я є засновником даного телеграм-каналу, в якому розповідаю можливості, перспективи, скажімо, бізнесу. Варіант такий, що дає змогу вам власноруч з нуля створити справу в онлайні. Дана сфера вже на сьогоднішній день нами переформатована повністю на онлайн режим, і ми собі навіть не уявляємо, як зараз це, скажімо, тут себе реалізовувати без телеграму, без, скажімо, повністю цих соцмереж, які, ну, дають змогу реально розширити твій кругозір і, скажімо, мати можливість розповідати дану інформацію людям зі всіх куточків світу. Тому, кому буде цікаво, ми цього всього навчимо. Отже, друзі, так як я говорив, дана презентація складатиметься з двох частин. В першій частині я розповім про сам інструмент, за допомогою якого ми маємо можливість заробляти, а в другій частині розповім, як, володіючи даним інструментом, ви маєте змогу вже і сьогодні почати з нами співпрацювати і в супроводі, скажімо, професіоналів реалізовувати себе в даній справі. Отже, <clears throat> даний інструмент виглядає, можна сказати, одні називають як продукт, другі просто як, скажімо, необхідність в житті кожної людини. І для повного розуміння просто вислухайте, подивіться ці слайди, які я буду показувати, і дійсно прийміть для себе, зрозумійте, наскільки воно вам необхідно в житті. І тоді ви дійсно зможете комусь його запропонувати і таким чином зможете заробляти гроші. Це не косметика, це не якісь там добавки біо там, чи не біо, скажімо так. Це дійсно необхідність в житті кожної людини. Отже, друзі, <clears throat> життя кожної людини можна, в принципі, поділити на три основних періоди. Від народження до років 20-25 усі ми навчаємося. Потім кожного з нас наступає в житті той другий період, коли ми йдемо на роботу. І зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, хтось міняє одну роботу на іншу, хтось, скажімо, відкриває власну справу. Незалежно від того, скільки б ми не заробляли, де б ми не працювали, кожного з нас рано чи пізно чекає в житті той третій період, коли ми знову, скажімо, грошей мати не матимемо, грошей мати не буде, у нас грошей не буде, вибачте. На відміну від цього першого періоду, коли в нас грошей не було, коли про нас дбали батьки, в третій період, на жаль, про нас нема кому подбати. Добре, коли є діти, які дійсно мають можливість тебе забезпечити, скажімо, і щоб це сильно не впливало на їхній фінансовий стан. Але, на жаль, скажімо, держава, яка обіцяла нас забезпечувати в той третій період, так як нас колись навчали, що йди гарно вчися, підеш на гарну роботу, потім про тебе подбає держава. На жаль, сьогодні це не діє. І це наглядно можна побачити на наших пенсіонерах, які зараз знаходяться дійсно за межою бідності. І як не стати в числі тих пенсіонерів і мати дійсно собі забезпечену старість, сформувати собі просто фінансову свободу той третій період, щоб не думати, де тобі брати кошти, щоб елементарно заплатити за комунальні послуги, Про це постараюсь вам донести на наступних слайдах. Отже, <clears throat> якщо на цих три періоди подивитися з фінансової точки зору, то в перший період ми дійсно ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу, коли ми, скажімо, в кожного з нас якась є фінансова стеля, в кожного з нас є якась фінансова незалежність. Комусь достатньо 12-15 тисяч в місяць, а комусь недостатньо і 100. Але незалежно від того, який би в нас фінансовий рівень не був, незалежно від того, скільки б ми не заробляли, кожного з нас колись в житті був той перший робочий день, коли ми пішли на роботу або, скажімо, відкривали власну справу. І в кожного з нас буде той останній робочий день, коли ми працювати вже не зможемо. Чи по стану здоров'я, чи, скажімо, по віку. Кожного з нас чекає той період. І, на жаль, 93% населення України сьогодні в цей третій період падає до рівня соціальних виплат. А це, можна сказати, до нуля. Тому що, погодьтесь, на ці кошти, на 2-3 тисячі пенсій, які сьогодні платять нашим пенсіонерам, вижити нереально. А погодьтесь, логічно було б в цей третій період вийти на заслужений відпочинок. 30, 40, 45 років працюючи, можна сказати, більшу частину свого життя, і ще в старості думати, де тобі брати кошти. Ну, це вже, скажімо, ой, ніхто би цього собі не хотів. І як дійсно сформувати собі ту фінансову подушку на старість? Ця практика до нас прийшла з Заходу, з більш розвинених країн. І сьогодні доступна кожному українцю. Отже, як себе почувають європейці, як себе почувають американці в цей третій період? За рахунок чого вони дійсно мають можливість відпочивати в старості? За рахунок того, що вони з першого свого робочого дня до останнього невеликими частинками, але протягом довгого періоду часу просто собі накопичували той капітал, за рахунок якого вони мають можливість, щоб їхній рівень життя в цей третій період не падав, залишався як мінімум на тому самому рівні, а в кращому випадку навіть зростав. Вони формують ту фінансову подушку, за рахунок якої вони мають можливість в старості відпочивати, подорожувати, насолоджуватися життям і не задумуватись, за що тобі жити, за що тобі купити їсти, вибрати дешевший хліб чи дорожчий. Вони просто йдуть і собі купують те, що їм подобається, те, що їм смакує. Вони просто їдуть туди, куди вони хочуть, де вони ще не були. Вони купляють своїм дітям, своїм внукам ті подарунки, які собі хочуть, а не дивлячись на цінники. І дійсно, скажімо, пенсіонери європейські набагато краще виглядають, ніж наші українські пенсіонери, погодьтесь. І невже ви, ну, дійсно, хто б хотів себе так само почувати в старості? Хто хотів би дійсно собі мати такий рівень пенсії, такий рівень, скажімо, забезпеченості в старості, як мають сьогодні ті самі європейці? Я думаю, більшість українців також хотіли би собі такі мати. На жаль, нас цього не вчили. В Європі на сьогоднішній день існує такі, скажімо, такі уроки, як фінансова грамотність. Їх там дітей вчать в 4 класі, що потрібно знати, скільки тобі відкласти, на які кошти тобі жити, які кошти тобі треба десь вложити. Тобто там розподіляють свій бюджет. І цього навчають дітей в школі, цього навчають дітей, скажімо, в сім'ї.
Тому що ця практика там існує вже більше 200 років. І саме за рахунок того, що воно вже, можна сказати, передається з молоком матері кожній дитині. Це дійсно діє там і там вже, скажімо, працює вже дуже багато років. І саме за рахунок цього кожен європеєць має можливість в старості дійсно подорожувати, насолоджувати життям. І це не залежить від того, що в них рівень життя кращий, чи щось в тому роді. Тому що так, як і в українців, так і в європейців соціальні виплати, а саме пенсія, складають 1/5 від доходу людини. Єдина велика різниця, що в Україні люди на тих 20% і виживають в старості, на відміну від європейців, в яких існує трьохрівнева пенсійна система, де 20% складає те, що тобі платить держава, 30% складає те, що тобі накопичив твій роботодавець протягом того періоду, поки ти на нього працював. Але основне джерело тої фінансової свободи в старості кожного європейця, кожного американця сьогодні складають ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Ці компанії були створені для того, щоб убезпечити старість кожної людини, щоб убезпечити той третій період і захистити людину протягом життя. Це є наднадійні компанії, які апріорі ніколи не можуть розвалитися, згоріти чи щось з ними може статися. В них в кожної цієї компанії є безстрокова ліцензія, якщо для когось це щось говорить. <clears throat> Отже, як собі сформувати цей капітал, як себе убезпечити свою старість і захистити себе сьогодні. Про це я розповім далі. Ще хотів вам показати слайд, витяг з Вікіпедії, який підготовив для вас. Основне, що хотів зазначити, те, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Але як собі дійсно сформувати то пенсійне накопичення, ту свою старість, щоб не задумуватися, де тобі взяти гроші на елементарно шматок хліба. Якщо ми виробимо собі звичку вже сьогодні, хоча б 10% наших доходів ховати від себе, просто собі накопичувати. Візьмемо, до прикладу, 68 гривень в день. Здається, копійки, але якщо ми ці кошти візьмемо і помножимо на 365 днів, це вже нам дасть 13-ту зарплату – 25 тисяч гривень. Але якщо ми ці кошти виробимо собі звичку і будемо відкладати протягом хоча б 30 років, ми самі собі накопичимо суму в 750 тисяч гривень. Погодьтесь, вже непогана фінансова подушка собі на старість. Але якщо ми все ж таки ці кошти будемо накопичувати на власному рахунку в компанії страхування життя, то тільки за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією і вона користується нашими грошима, інвестуючи їх в перевірені захищені державою структури, ніякі там криптовалюти, нічого в тому роді не може бути, чи якісь інші мутні схеми. Це завжди перевірені, це можуть бути іноземні банки, це можуть бути в свій період були комерційні приміщення, це можуть бути цінні папери, акції, тобто будь-яка сфера, будь-яка діяльність, яка може дійсно принести дохід, можливо, не найбільший, але скажімо, гарантійно приносить дохід. І саме за рахунок того, що будь-яка страхова компанія працює по системі складного відсотка, тільки цим складним відсотком вона нам за 30 років на наші гроші заробить суму втричі більшу, а саме 2 мільйона 250 тисяч гривень. І отже, на виході через 30 років ми на наші 68 гривень на день можемо мати 3 мільйона гривень. Погодьтесь, набагато краща альтернатива, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Також страхові компанії дають різного роду захисти. Розглянемо самі такі основні, які можуть спіткати кожну людину, і, скажімо, людина не може бути від цього застрахована. Якщо з людиною може статися, скажімо, смерть через хворобу, просто по дожиттю, нещасний випадок, інвалідність, непрацездатність. Погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан сім'ї загнати до нуля, а то й мінуса. Як, скажімо, справляється з даною ситуацією страхова компанія? Що вона дає своїм клієнтам? В разі настання смерті клієнта через хворобу або по дожиттю, страхова компанія гарантовано виплатить сім'ї клієнта суму, яку би він сам собі накопичив протягом договору, незалежно від того, чи це сталося на першому році, чи це сталося на 20-му, на 25-му році. Єдина різниця буде тільки в тому, що протягом того періоду, поки собі клієнт накопичує на рахунку, працюватиме ще той складний відсоток. Відповідно, відсотки також будуть сплачені сім'ї. Якщо з клієнтом стається нещасний випадок, скажімо, до цього підготуватися ніяким чином неможливо, вийшла людина з дому на роботу і не повернулася. Машина збила, серце стало, немає значення. Страхова компанія це розуміє, і виплата буде втричі більше, а саме 2 мільйона 250 тисяч гривень. Якщо з клієнтом стається непрацездатність, у нас в народі прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи. В страхових компаніях є або повна непрацездатність, або часткова. Отже, якщо з клієнтом стається часткова непрацездатність, до прикладу, втрата якоїсь кінцівки, щоб ви собі розуміли, що втрата пальця оцінюється в 10%. Якщо стається повна непрацездатність, втрата зору на два ока, там, переломані обидві кінцівки, ноги, там, будь-яка ситуація, яка, скажімо, не дає змоги більше людині заробляти гроші. Відповідно, страхова компанія це розуміє, і в момент настання непрацездатності вона робить виплату клієнту 2 мільйона гривень і сама замість нього буде накопичувати йому на договір до кінця цього договору. Тобто вона звільняє свого клієнта від проплати договору до кінця його існування. І по закінченню договору зробить виплату, ніби він сам собі накопичив з усіма відсотками, з усіма умовами, які до того обговорюються. Також страхові компанії дають різного роду медичні захисти. Від елементарних там госпіталізацій, коли ви потрапили в лікарню, до травм, переломів, опіків, може бути коронавірус, може бути різні хвороби, може бути важкі пологи, онкологія. Практично від всього страхові компанії захищають своїх клієнтів. Просто вони зацікавлені в тому, щоб ви мали змогу платити по договору до кінця його існування. Вони користуються грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам.
Все прозоро, все, скажімо, просто і ніхто ні від кого нічого не приховує. Це компанії, скажімо так, вони не є надприбутковими, але вони дійсно є наднадійними. І це все також можна перевірити. Було би бажання. Зараз буквально ще 10-15 хвилин я розповім, як ви можете, володіючи даною інформацією, яку я вам розповів в першій частині, вже з завтрашнього дня, там, післязавтра, через місяць, через рік, кожен з вас сам собі приймає рішення, ми ні за кого не можемо цього зробити. Ви вже маєте можливість з нами співпрацювати. Елементарно, просто, скажімо, прийнявши для себе дану інформацію і зрозумівши, наскільки вона необхідна буде в вашому житті, які може вона виконати, скажімо, функції, і як вона може убезпечити ваше життя, і сім'я ваших, і, скажімо, життя ваших близьких. Отже, <clears throat> так як я говорив, страхові компанії існують вже дуже багато років. Візьмемо, до прикладу, страхову компанію номер 1 в світі, компанія MetLife, американська страхова компанія, якій сьогодні вже 156 років. І саме через вік компанії там вже більше як 80% населення мають собі такі програми страхування. В Європі сьогодні страхові компанії існують більше 200 років, відповідно, більше 90% населення застрахованих. В Україні, щоб ви собі розуміли, чуть більше як 20 років до нас прийшли ці компанії. І відповідно у нас тільки 2% населення мають собі такі захисти. Ринок широченний. Пропонувати є кому, клієнтів брати є де. Більшість ваших знайомих навіть ніколи не чули про такі компанії, повірте. І, скажімо, де брати клієнтів, відповідь очевидна. Як ми працюємо, яка наша основна функція, як ми маємо можливість заробляти в даній компанії і що нам потрібно робити. Ви в майбутньому, якщо захочете стати нашим партнером, ми не являємося страховою компанією. Ми являємося страховим посередником номер 1 в Україні компанії StarLife, який робить більше як 85% обороту всіх страхових компаній в Україні і за кордоном, ну, ті, з якими ми співпрацюємо. Ми вміщуємо в собі 5 топових страхових компаній світу, і людина, прийшовши до нас, має можливість вибрати для неї будь-яку зручну компанію. Хтось просто не довіряє американським, хтось не довіряє українським, ми пропонуємо європейське. Тобто кожен для себе вибирає зручну йому компанію. Основна наша функція як посередника – якомога більшій кількості населення давати інформацію. Що існують такі компанії, дають такі захисти, дають такі можливості накопичення і, ну, перспективи, скажімо, заробітку – це вже пропозиція особисто від нашого посередника. Людина, для себе розібравшись, з нашою допомогою, позбувшись всіх сумнівів, всіх переживань і дійсно переконавшись в тому, що це необхідно і в тому, що це надійно, ми даємо будь-яку інформацію, повністю все, що може, скажімо, цікавити людину, ми повністю все надаємо.
Стає клієнт. Ми допомагаємо підібрати людині, вже клієнту, скажімо так, договір на зручний період, зручну суму, скажімо, повністю вибрати захисти, які би людину цікавили, на зручні суми також. Людина кладе собі кошти на рахунок самостійно, просто відкриває власний рахунок в страховій компанії. Ми заповняємо заяву, відправляємо квитанцію і заяву в страхову компанію, страхова компанія клієнту виписує поліс. Юридично завірений документ з мокрими печатями. Нам, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. Тобто вийшли, запропонували, розповіли повністю всю інформацію, людина зрозуміла, людина сприйняла, зробила собі договір, нам компанія заплатила відсоток. Принцип прямих продаж. Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – самому собі мати таку програму, тому що нелогічно пропонувати людям те, чого в тебе нема. Друга умова – відвідати навчання. Це такий стартап-семінар, який відбувається раз на місяць, двохденна подія, локально в Івано-Франківську. В кого немає змоги відвідати вживу, можете, скажімо, почути дану інформацію і пройти навчання онлайн. Ми ж все ж таки для того, щоб, скажімо, сформувати себе і якомога швидше зростати по рівнях, більше заробляти і дійсно, скажімо, розвиватися в даній сфері, пропонуємо вам йти не шляхом прямих продажів, просто бігавши, задовбуючи людей і пропонувавши їм страховки, а будувати мережу. На початку кожен бізнес він виглядає як продажі, тому що вам по-любому прийдеться навчитись продавати, щоб в майбутньому вчити продавати своїх консультантів. І ми цього всього навчимо. Спочатку навчимо вас, а потім ви будете вчити своїх консультантів. І у вас від цього буде вигода. Чому я на всіх своїх ефірах в Тіктоці, на всіх своїх відео говорю, що ми заробляємо тільки тоді, коли навчимо заробляти вас. Зараз я розповім чому. Прийшовши до нас в компанію, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні, окрім вашого наставника, у вас вже буде 18%. Тобто за кожного приведеного клієнта, візьмемо, до прикладу, тих самих 25 тисяч гривень на рік, ви отримаєте 4,5 тисячі подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Продавши таких договорів на 10 тисяч гривень, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде 24. І відповідно за такого самого клієнта ви вже отримаєте 6 тисяч гривень. Деякі люди цілий місяць пахають за такі гроші. Це мінімалка сьогодні в Україні, скажімо, за мінусом податків. І повірте, поспілкувавшись з людиною, приділивши людині 3 години часу загалом, разом з вашим наставником заробити такі гроші, це може бути за день, це може бути за 2 дні. У вас перспектива така, що ви за місяць можете продати 2, 3, 5 договорів і заробляти, скажімо, місячну зарплату вище середнього будь-якого українця. Отримувати навчання, отримувати розвиток і зростати по кар'єрі.
Продавши таких договорів, не знаю, 11-15 людей, в кожного по-різному, тому що у нас є люди, коли деякі беруть договори на 10 тисяч гривень, деякі беруть договори на 60, на 100 тисяч гривень. Все в залежності від можливостей людини. Продавши таких договорів 11-15 людям, ви переходите на третій рівень, де ваш відсоток вже буде 35. І відповідно за такого самого клієнта на 25 тисяч гривень ви вже майже 9 тисяч отримуєте подяки від страхової компанії. Який сенс, яка, скажімо, яка ваша вигода від побудови команди, від ваших консультантів? Хай, до прикладу, за місяць, не за місяць, а хай, до прикладу, поки ви йшли до третього рівня, це в середньому 3-6 місяців. У вас з'явилась команда однодумців, людей, які також, окрім просто бути клієнтом, захотіли стати вашим партнером і заробляти разом з вами. Що ви з цього будете мати? Різницю в відсотках. Хай, до прикладу, консультанти другого рівня, яким ви сказали на початку, буквально трошки раніше, ніж тим консультантам, які зараз на першому рівні, вони зробили договорів на 100 тисяч гривень. Це буквально по 2-3 людини в місяць привели. Що ви з цього будете мати? Різницю в відсотках у вас 35, в них 24. Відповідно, 11 тисяч гривень ви отримаєте за їхню роботу. Хай так само за місяць часу, але вже з вашою допомогою консультанти першого рівня привели клієнтів на тих самих 100 тисяч гривень. Там вашої допомоги треба буде більше, ніж консультантам другого рівня, тому що ці люди тільки прийшли в бізнес. Але з вами, відповідно, в них більша різниця в відсотках. Відповідно, за їхню роботу, за їхніх клієнтів ви отримаєте 17 тисяч гривень за вашу допомогу. Тобто ви дійсно ризикуєте, ви дійсно, я не знаю, маєте таку можливість заробляти за місяць часу, навіть не привівши жодну людину в компанію страхову, заробити 28 тисяч гривень пасивного доходу тільки за роботу ваших консультантів. Час від часу іноді десь в чомусь їм допомагаючи, можливо, скласти договір, на третьому рівні ви вже це будете вміти, може і на другому рівні це люди вміють, навіть на першому навчаються. Можливо, десь проконсультувати, можливо, допомогти поспілкуватися, можливо, щось десь протермінізувати. Тобто ви на третьому рівні вже будете володіти повністю всією інформацією, відвідаєте, як мінімум, окрім стартап-семінару, ще два професійних навчання, там, де буде психологія, там, де буде як правильно розмовляти з людьми. Тобто ви вже це все будете вміти. І ви вже зможете, скажімо, і самостійно приводити людей в команду, в компанію, відповідно отримувати всі 35% за кожен проданий договір і допомагати своїй команді. І це дійсно крута можливість отримувати пасивний дохід вже через 3-6 місяців часу.
Отже, друзі, так як в нас є в компанії третій рівень, так само у нас є четвертий, де відсоток вже значно більший, п'ятий, шостий, це вже директорський рівень, сьомий рівень. І ми являємося єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня, стати співвласником страхового посередника номер 1 компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. Це дійсно унікальна можливість, якої немає в жодній країні, в жодній компанії світу. Ви собі уявіть, якби директор ваш директор на роботі вас би навчав, вас би вкладував кошти в навчання, розвивав би для того, щоб ви стали власником даної компанії, даної, ну, своєї роботи, не знаю, де ви там працюєте. Ну, це, здається, нереально чути навіть, але це дійсно правда. Дана компанія рахується, ваша команда, точніше мережа, повністю вашою. І на цьому рівні, на восьмому рівні, навіть якщо з вами щось трапиться, ваш бізнес, ваша мережа передається в спадок. І це не якась поодинока сума, яку ви змогли собі накопичити протягом життя, а це дійсно бізнес, це дійсно, скажімо, дохід, який щороку буде зростати, тому що ваша команда зможе розвиватися, розширятися навіть за вашої відсутності. Вони вже цього все будуть вміти за рахунок тих людей, які вже стоять вище, скажімо так. І вони будуть тягнути тих, хто нижче, до себе, до свого рівня. Тут, знаєте, в чому перевага? В тому, що ваш наставник, на якому б він рівні не був, він завжди вас може навчити і вкласти ті знання, якими володіє він, для того, щоб ви дійшли до його рівня. Він буде зростати від того, що ви зростаєте. Ну, тут у нас є певний, скажімо, класифікація, у нас просто є певні одиниці, за рахунок яких зростаєте ви, зростає ваш наставник, його наставник і вся цепочка. Тут, скажімо, передаються тільки одиниці, за рахунок яких ми зростаємо по кар'єрі. Ну, це більш детально вже на семінарі ви можете дізнатися, або на бліц-семінарі, який відбудеться цими вихідними в неділю 24 числа. Це, скажімо, така скорочена версія основного семінару, але доступ до неї є для кожного бажаючого. Це така демо-версія основного семінару, але, скажімо, більш розширена, ніж дані презентації, які ви чуєте щовечора на прямих ефірах. На даному бліц-семінарі буде присутні два директора і один майже директор, люди, які вже досягли певних, скажімо, результатів в даній компанії, і які дійсно мають досвід, яким залюбки поділяться з вами. В кого є бажання в неділю відвідати даний семінар, будь ласка, напишіть мені в особисті «хочу», там плюс, будь-яку реакцію. Я, окрім того, вам скину додаткову інформацію, де ви зможете почитати про гарантії, можливості, переваги нашої компанії і про перспективи вашої співпраці з нами. Дана інформація повністю безкоштовна. Семінар, бліц-семінар, той, що відбудеться в неділю, чисто за донат на ЗСУ, будь-яка зручна сума, не прив'язуємося ні до кого, можете навіть відвідати не донатячи, але, скажімо так, такими маленькими кроками ми дійсно приближаємо перемогу. У нас є власний фонд, Крила називається компанія Starlife, можете почитати, який закриває доволі таки немаленькі збори. Тому, скажімо, дані семінари, вони взагалі безкоштовні, але, знаєте, як є така фраза, все, що дається безкоштовно, не має жодного результату. Тому ми пропонуємо просто усім, хто бажає відвідати дану подію, задонатити будь-яку зручну йому суму. Я думаю, всі зацікавлені в нашій перемозі. Тому, друзі, повторюсь, в кого є бажання відвідати бліц-семінар, який відбудеться 24 числа в неділю цими вихідними. Подія буде з першої години дня, орієнтовно десь до 3:30, можливо, до четвертої. Повірте, це не даремно потрачений час буде, як мінімум розвиток, як мінімум інформацію від людей, які вже досягли дійсно крутих результатів, які заробляють 100 і більше тисяч гривень в місяць. Вони покажуть, скажімо, перспективи і можливості нашого бізнесу, а ви вже собі приймете рішення. Цікаво вам себе в цьому бізнесі спробувати чи ні? Хотіли б ви себе тут реалізувати з нашою допомогою чи ні? А ми дійсно вміємо вам в цьому допомогти. Тобто, в двох словах, щоб ви собі зрозуміли, стати нашим партнером для вас не вартує нічого. Ви, маючи собі програму накопичення, програму страхування, просто, скажімо, захистивши себе сьогодні і убезпечивши свою старість, маєте можливість дійсно круто заробляти і розвиватися в даній сфері. Дана сфера дає можливості, скажімо, не тільки, скажімо, розвиватися в цьому напрямку, а дійсно мати можливість і мати знання для того, щоб себе побудувати в будь-якій сфері, в будь-якому бізнесі. Тому що ці знання дійсно дорого вартують. Вам просто, скажімо, моя рекомендація – розібратись і поцікавитися, що ми можемо вам дати, що ми пропонуємо, і ту глибину тих знань, того всього, що ми даємо, ви зможете дійсно відчути на собі, відчути, скажімо, відвідуючи елементарно навіть ті події, які я вам пропоную відвідувати безкоштовно для всіх бажаючих. Решта вже після семінару, після того, як ви стаєте нашим партнером, там вже потік інформації дійсно великий, але ми вам вкладаємо все поступово. Скажімо, знаєте, як говорять, слона треба їсти маленькими кусочками. Так само тут. Маленькими кроками, але до великих результатів. Для того, щоб інформація засвоювалася, щоб ви могли її використати на практиці і дійсно досягнути якихось результатів, а не зразу всю інформацію вам скинути на голову, а ви потім не знаєте, що з нею робити. Щоб не було каші в голові. Отже, друзі, <clears throat> далі на слайдах, скажімо, покажу просто вам людей, які стали співвласниками протягом 15 років існування нашого посередника компанії StarLife.
Наша компанія була заснована двома людьми, Іваном Українцевим і Віктором Роговичем, в 2009 році, і за цих 15 років у нас на 68 співвласників стало більше. Десятки з цих людей вже доларові мільйонери. Окрім них є сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які заробляють 50, 100, 200 і більше тисяч гривень в місяць. І ці люди з вами з радістю поділяться своїм досвідом, і ці люди зацікавлені, як ніхто інший, щоб ви досягли їхніх результатів. Ви досягнете їхніх результатів, вони досягнуть ще вищих результатів. І далі вони будуть з вами ділитися, як досягнути своїх результатів, які б вони не були. Дана сфера, дана компанія дійсно дає круту можливість вас тут себе реалізувати. Вам точніше. А тільки за вами стоїть питання, чи ви цього хочете. Отже,